А ви фарбували колись волосся при фонарику? Я зараз буду це робити. Фонарь гарний, тому, я думаю, нормально вийде в мене пофарбувати. Бо коріння вже відросло дуже сильно, а світла немає, постійні відключення, я просто не встигаю це робити. Так, ось така у мене є тазик такий спеціальний для фарби, кисточка і розчоска. Зараз фарбу. Сама собі фарбую волосся, бо відростає кожні дві неділі і приходиться фарбувати. У перукарню просто не находиш на фарбування кожні дві-три неділі. Так, фарбу сюди. Оп. Так, тепер окислювач теж до фарби. Два пакети. От. Це все перемішується в однорідну масу. Чик-чик-чик-чик-чик. Тепер крем. Намащую все кремом. Лоб тут повністю все гарно намащую, щоб не це є, не побралось на тіло, на обличчя, вуха теж, шию, щоки. Коротше, все повністю намазую кремом. Відкриваю перчаточки, вдягаю і починаю фарбуватися. Фарбуюся із цієї сторони і отак погнала, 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 а потім і ззаді профарбовую і ходжу собі із фарбою, а потім змиваю. Так як зараз світла немає, то доводиться воду теплу спускати. От, деякий час, щоб пішла тепла водичка. Отже, я відключаю, бо мені камеру, бо мені потрібно в зеркало дивитися, щоб гарно все прокрасити. Так, все, я голову намазюкала, тепер беремо міцелярочку, ватні диски і витираємо повністю все зайве. От.
То мені незручно трішки, треба дивитися не в камеру, а в цей у зеркало. Зараз так трішки. Коротше, я все-все витираю зайве, ось, міцеляркою. І ходжу півгодини, чекаю, поки пофарбується волосся. Потім все змиваю, наношу масочку. Бачите, як воно гарно все, дивіться, витирається. Так, зараз покажу заодно шампуньку. Так, і маску, значить, користуюся отакий ось шампунь Profi Style і маска Profi Style. Мені дуже подобається для догляду по волосю, за волоссям. Скоро буду красива.